У коментарях під моїми відео про харчову поведінку час від часу з'являються такі повідомлення. Вони здаються невинними, та й адресовані вони не мені, але як психолог не можу не звернути на них увагу. Ну а 18 років – це взагалі особливий вік, тому давайте розберемось. По-перше, вага 60 кг при зрості 161 см – це нормально, і з точки зору фізіології така вага цілком у межах здоров'я. По-друге, 18 років – вік, коли тіло ще змінюється, гормони активно працюють, і вага може коливатись без шкоди, це природно, а не привід для тривоги. Але саме в цьому віці часто починаються спроби схуднути. Дівчата вже відчувають потребу бути привабливими, і це нормальне бажання. Але ставлення до тіла в цьому віці дуже вразливе. Воно часто формується під впливом оточення, соцмереж, стандартів краси. І якщо не розібратися з цим, то можуть з'явитися негативні установки і незадоволення собою, які легко перетворюються згодом на внутрішні конфлікти. Крім того, я не підтримую ідею худнути вдвох, так само, як і марафони схуднення, бо це може бути точкою входу в зовсім в іншу історію. Здавалось би, пошук напарниці виглядає як прагнення отримати підтримку, але партнерство в таких випадках може перетворитися на змагання. І порівняння себе з іншими, бажання не відставати і навіть бути кращою заставляє обирати жорсткі обмеження і може призвести до нездорових звичок. Ще один важливий момент. Вік дорослішання супроводжується бажанням вийти з-під контролю дорослих, особливо якщо батьки директивні або нестабільні у своїй поведінці. І схуднення серед підлітків іноді стає способом контролювати своє життя, емоції, коли здається, що інші сфери не підконтрольні, що схуднення допоможе щось змінити. Але це ілюзія, і такі ситуації легко переростають у проблеми зі ставленням до тіла, а згодом у розлади харчової поведінки. Тому дуже важливо не ігнорувати свої відчуття і не ставити вагу у центр свого життя. Тож, мами, зверніть увагу на своїх дівчат, а вчасне усвідомлення і звернення до фахівця допоможе не допустити проблем у майбутньому.